Доброго дня. Вашій увазі ротаційна борона, шість і чотири метра захват, сімдесят два колеса, відстань між колесами вісімдесят сантиметрів, чугунна стійка, тандем, встановлено двохрядний імпортний підшипник тридцять два нуль три два ер ес. Захист виконано на брусі сто сорок на сто сорок, транспортний пристрій. Чудовий варіант, щоб зби-, збити кірку, нитку. Дуже класно копіює ґрунт, тому що стійки там, де йде, е, прижим зверху, вони не копіюють ґрунт, у неї ду-, дуже малий виліт. Дві торсіонні пружини посилені для того, щоб якщо засуха, якщо твердий ґрунт, то вона без проблем все проб'є. Ось так дуже, дуже важко підняти секцію. Дуже гарний варіант. Регулювання заглиблення додатково. Не тільки навіскою трактора, але й можна ось таким винтом регулювати. Замок може бути, е, трьохточечний або трикутник. Агрегатується з, із тракторами від вісімдесяти кінських сил. Гарантія на робочі органи два роки.